Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток, вау, класний розмір чоловіча. Екстрасток — це доставка по всій Україні, 100 грамівка. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. Каппа. Ще дута жилетка. Сьогодні будемо оглядати склад мішка, жилетка дута. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку в Фейсбуці. Чоловіча, жіноча, розмір десь XL 2XL, 100 грамівка. Розмір великий, ще гарний розмір. Бугатті фірма. Пуховичок. Жіночий пуховичок двохсторонній. Ще пухова жилетка, розмір десь XL. Так, жилетка, розмір L, десь розмір М з капюшоном. Розмір L. 100 грамівка, стьогана. Так, розмір LXL. Дута. А, зараз так, не спіши. Чоловічий гарний розмір XL. На два замки. 2-3 XL. Стьогана. Пухова модна. Великий розмір, десь XL 2XL. Чоловіча з карманами додатковими. Пухова на блискавці. Ще тепла. На флісі чоловіча. Так, розмір десь ML, тепла. Пухова на блискавці. Розмір десь L.
Не, то легше.
Так, така легенька. Жилетка чоловіча. Стьогана, така прикольна. Жилетка. Кількість досить велика в мішку. Стьогана. Ще стьогана. На блискавці. Звичайна жилетка. Camel. Camel Collection. Чоловіча двохстороння на флісі. Гарний розмір. Так, утеплена на флісі.
Двостороннє.
Двохстороння.
Ще одна двостороння.
Ще одна двохстороння. Тепла. Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.